Kobra S один хочу показати і розказати, як перепрошити принтер на круту неофіційну прошивку, яка дає root доступ та можливість підключення до принтера через Orca Slicer та дуже багато інших функцій. Що нам потрібно для того, щоб перепрошити наш принтер на вже покращену прошивку неофіційну з root правами і можливістю підключення через Orca Slicer до принтера? Нам потрібна флешка. Так, тут уже я працював над цим. Так, потрібна флешка. Ми її повністю форматуємо на фат тридцять два, обов'язково має бути фат тридцять два, і назва флешки обов'язково така. І починаємо форматування. Наша флешка форматується. Все добре. Далі ми заходимо на флешку, создаємо нову папку. І папку нам потрібно назвати. Дивіться, ми переходимо по моїй ссылці на GitHub. І, і далі нам потрібно по інструкції назвати ось так цю папку на флешці. Так, це нам обов'язково. Все, ми її назвали, відкриваємо знову папку, заходимо до релізи. І в релізах нам для Cobra S один потрібно просто інсталер. Ми його закачуємо, відкриваємо там, де він закачався, і далі закидуємо в папку на флешці. Потім по інструкції нам потрібно повернутися і нашу папку інсталер, пере, не папку, а файл, переназвати. Тобто треба отак о, переназвати її в update. Все, ми її переназвали. Далі все готово, йдемо до принтеру. Нашою готовою флешкою ми підходимо до принтеру, підключаємо, і принтер запіщить, зробить звуковий сигнал. Чекаємо, доки прогрузиться все із флешки, і принтер сам перейде в вкладку. Зараз чекаємо, поки він сам туди перейде.
Це може, от, дивіться, видите? І далі нам просто потрібно перейти в і нажимаємо Install, вибираємо тут, вибираємо прошивку, яка нас цікавить. Ось, це всі попередні версії прошивки, це сама нова. І саме круте в цьому, що ми завжди можемо повернутися на стандартну прошивку для Kobra S один. От тут вибираємо і от завжди можеш повернутися до будь-якої версії прошивки на цей принтер. Відразу в меню. Далі, коли ви це все встановите, ту прошивку, у вас має появитися в общих от ця вкладка. І тут уже переходимо і от, всі функції тут можна по прошивкам. О, це не прошивки, це е, які можна функції використовувати. Тут по прошивці. Можна як повернутися на свою заводську стандартну прошивку, так і обновити до нової прошивки неофіційної з root доступом. Далі, що ще нас цікавить в цій прошивці, ага, як підключитися вже через Orca Slicer до самого принтера. Вибираємо сеть і так, до того, яку, до якої ми підключено. І в Orca Slicer вже вводимо цей ай пі, і у вас буде він не такий, як в мене. І все, принтер буде читатися через Orca Slicer і все буде в ньому видно.